Сьогодні от принесли ікони з мусорника, які хтось викинув на мусорник. Хтось приносить, бачу, біля хреста приносить ікони. Недавно дзвонила до мене одна жінка з Києва, і вона каже: «Батюшка, в мене самі є різні ікони, але самі дорожчі ікони ті, які перемолилися перед ними бабуся, мама. І я їх саме більш, в мене є великі, сучасні, гарні, писані. Но сама дорогоцінна ікона, яка в мене є в домі, в квартирі, це та родова ікона, яка молилися родичі». Є такий преподобний Гавриїл Аргебадзе. У нього храм був всіх ікон, які були з мусорника. Він ходив по всіх мусорниках і вибирав звідти ікони. І в нього церква вся з ікон, які він забирав з мусорника. Що ви робите? Яку ви біду на себе викликаєте? Не знаєте, що робити з старими іконами? Розберіть рамку, окремо спаліть і попіл або під дерево, або на воду пустіть. Ну не на мусор викидайте, як непотріб. Це святиня, яка потім буде бити по вас, і ви не будете знати причини своїх бід і своїх скорбот.